Вітаю, друзі! Коли ми говоримо про ювелірні вироби, у багатьох з нас виникає образ блискучих кілець, діамантів та розкішних брендів. Тіфані, Булгарі, Картьє – всі вони асоціюються з жіночими колекціями. Але сьогодні це вже не тільки про жінок. За даними Forbes, ринок чоловічих прикрас зріс майже на чверть за останні кілька років. А Playboy зазначає, що кожен третій чоловік у Сполучених Штатах носить ювелірку. Давайте подивимось, що обирають наші чоловіки і чому метал став частиною їх образу. У сучасних магазинах вже складно не помітити окремі секції для чоловіків. Тут і кільця, і браслети. Саме тут працює Денис, консультант з п'ятирічним стажем, і він знає усі вподобання чоловіків. Денисе, які вироби зараз чоловіки замовляють частіше?
Найчастіше зараз замовляють для себе на важливу якусь подію. А це буде або печатки з напівдорогоцінним камінням, годинники в золоті, зажими, запанки.
Що найбільше у тренді? Чого більше замовляють?
Напевно, печатки.
А жінки часто купляють для своїх чоловіків щось?
А, найчастіше жінки купують для чоловіків це годинники.
З, з дорогоцінними камнями чи ні?
А, з кубічним цирконієм, штучна вставка.
Але як ставляться чоловіки до ювелірки? Особисто я бачу все більше друзів, які носять прикраси. Як ви думаєте, це лише дань моді чи щось більше? Життя прикраси починається саме тут, у майстерні. Знайомтесь, Олександр, ювелір з двадцятирічним стажем. Останні кілька років спеціалізується на чоловічих прикрасах. Пане Олександре, як змінилося ставлення чоловіків до аксесуарів і які зараз найпопулярніші?
Останнім часом чоловіки замовляють вироби з індивідуальним дизайном. Це масивні кільця, браслети зі шкірою і, звичайно, кулони з гравіюванням.
Я нещодавно прочитав у Men's Health, що у Південній Кореї та Франції саме чоловіки задають нові тренди. Як ви вважаєте, у нас це популярно чи ні?
Я думаю, що досить популярно, і в багатьох країнах Європи саме молодь зараз замовляє вироби сережки. Це сережки з діамантами, дуже популярні.
Як ви ставитесь до того, що чоловіки носять ювелірні прикраси?
Дуже класно. Я вважаю, що це дуже крута частина образу, аутфіту.
Прекрасно, дуже стильно виглядає, дорого багато.
Чудово ставлюсь.
Позитивно. Люблю, коли в чоловіків багато аксесуарів. Мені здається, зараз це стильно.
Нейтрально.
Ви носите якісь прикраси?
Ні.
Чому?
Ну, бо немає бажання, і я не думаю, що чоловіки повинні їх носити.
На жаль, зараз ні, але я в пошуках.
Ваш е, хлопець носить якісь вироби?
Так, але невелику кількість. Саме браслети.
Та одну сережку тут, от, виглядає класно, по-чоловічному. Також носить кільця дуже багато на лівій руці, на правій руці. Мені подобається.
А як вам такі образи зірок?
Ну, мені подобається, тому що це в їхньому стилі, тому вони в цьому виглядають дуже гармонічно.
Вони виглядають дуже цікаво, з одного боку дуже просто, але аксесуари вони доповнюють ці образи, і тому вони виглядають більш впевнено.
Таке собі. Я ну, рахую, що чоловік должен, повинен бути чоловіком.
Ну, взагалі, це мені подобається, особливо оцей.
А зараз експеримент. У магазині я придбаю вже готовий браслет, а у ювеліра зроблю індивідуальне замовлення. Порівняємо досвід. Я обрав кільце з діамантами, але більшими, ніж на фото, тож побачимо, як усе вийде. Як довго буде робитися замовлення?
Два тижні.
Супер. Через два тижні зустрінемось. Виготовлення ювелірного виробу – це складний творчий процес, що поєднує в собі мистецтво, інженерію та майстерність. Все починається з ідеї. Спочатку створюється ескіз майбутнього виробу, враховуючи форму, стиль та матеріали. Далі виготовляється воскова модель прикраси, яка потім буде використана для створення форми. Прикраса шліфується, полірується та інкрустується коштовним камінням. На завершальному етапі виріб проходить контроль якості, і тільки після цього він готовий потрапити до свого майбутнього власника. Окремо ж можна відзначити авторські прикраси. Це унікальні вироби, створені вручну українськими майстрами. Як зазначає Денис, його робота не просто продавати, а допомагати людям знайти щось справді цінне. Ось і пройшло вже два тижні, і я готовий забрати своє замовлення. Подивимось. Ось моє перше індивідуальне замовлення, і я скажу вам точно, що це не просто аксесуар, а ціла історія. Чоловіча ювелірка – це вже не тренд, а нова норма. Це спосіб показати себе мовою металу, форми і стилю. Якщо ви ще цього не спробували, можливо, зараз саме час. Daniel von Maydel, Георгій Коржевніков, студія ді ві ем. Побачимось у наступних випусках.